Бажання влади – це така, знаєте, не зовсім однозначна річ. Тому що буває властолюбіє і властолюбіє. Вони бувають різної сили, скажімо так, вони бувають різної направленості. Одна добра, ну, в принципі, така, якої можемо так сказати, що якщо людина таким чином прагне до влади саме з цих причин, то вона, в принципі, непогана, вона потрібна і вона не є шкідливою для цієї людини. Інша ж та, про яку говорить Христос. І так у Євангелії сьогоднішньому Христос говорить: «Горе вам, книжники і фарисеї лицеміри! Ви стараєтесь, як тільки можете, возвишатися над всіми, хто є нижче вас. Ви стараєтесь, щоб вас називали вчителю, вчителю, чи там отче, отче, чи якось ще. Хоча Христос далі продовжує, що не називайте вчителем чи отцем нікого на землі. І тут ми бачимо дійсно, ну, те, що говориться, що як кожна конфесія, кожне християнське вірування, якісь місця у Святому Євангелії якби не помічає, тобто, ну, не хоче помічати, ну, тому що це дуже сильно вже війшло в традицію, і так воно вже зберіглося, і так вже проходить час, і люди вже не помічають того, що, в принципі, от сказано, наприклад, не називай нікого отцем, Господь говорить в сьогоднішній Євангелії, і тим не менш ми говоримо до всіх там отець Максим, отець Вячеслав, отець Дам'ян і так далі. Тобто ми говоримо отець, не дивлячись те, що Христос сказав не називати, тому що це дуже сильно війшло в традицію. Але суть сьогоднішнього Євангелія в тому, що може бути от два типи от такої прагнення до влади, чи, ну, любої влади, можемо так сказати. Давайте роздивимось перший, який може бути добрим. Ми розуміємо, що в будь-якому випадку не може бути так, щоб всі люди були рівними. Завжди потрібно, щоб хтось керував, коли збирається якась певна кількість людей, тому що, ну, це процес такий, який він природній, він завжди відбувається. Наприклад, навіть збирається компанія, група дітей. Вони товаришують, і з певного віку все одно в них проявляється хтось, хто, ну, неначе як голова цієї компанії, голова цієї групи. Тобто це ж завжди так у людей виходить, що люди бачать, що хтось, можливо, сильніший, можливо, розумніший, можливо, ще якісь має такі якості, коли люди говорять: добре, от ти нами управляй, ти розказуй нам, що є добре, що погано, ти направляй нас усіх.
І от ми бачимо, що виходить так, що якщо людина прагне до влади заради того, щоб допомогти якійсь корисній справі, тобто вона хоче стати головним десь, будь-то так, починаючи з компанії дітей і до якоїсь дійсно якоїсь нашої реальної мирської роботи, до якоїсь компанії, коли людина говорить, я хочу очолити цей відділ для чого? Для того, що я, наприклад, бачу, що він якось недобре працює, я бачу, які в ньому негаразди відбуваються, і я бачу, як це вирішити. Тобто я хочу зробити справу, яку ми робимо всі краще, і я можу її зробити краще тільки тоді, коли я матиму владу, коли я матиму якісь важелі, щоб дійсно управляти цим, а не просто сидіти, як коли я просто підлеглий, і я можу просто так знизу дивитися і говорити, оце недобре, оце недобре, але я нічого не можу з цим зробити. І тому виходить так, що коли людина прагне влади саме от з таких причин, тобто вона хоче щось покращити, вона бачить, як це покращити, вона бачить, якими методами вона буде це робити, то це, в принципі, не є поганим. Але тепер подивимось на той приклад, який наводить Христос в сьогоднішньому Євангелії. Він наводить зовсім протилежність того, знову-таки, бажання влади, але зовсім з іншої сторони. Він говорить, що є люди, на прикладі оцих от книжників, фарисеїв, які отримують владу для чого? І от він саме дословно там перечисляє, щоб величатись перед людьми, щоб одягати якийсь одяг, який їх вирізняє з усіх людей. Ну, зараз, напевно, це в наш час не зовсім актуально, тому що, ну, от сказано там, величають воскрилія різ своїх. Тобто вдягали, очевидно, що ті люди, які мали владу, вони вдягались в якийсь більш пишний одяг, ну, не знаю, сказати, воскрилія різ, якийсь приклад, ну, не, ну, от Філон, наприклад, от воскрилія різ, можна так сказати, наприклад, так. У наш час, якщо людина йде, наприклад, навіть в діловому костюмі, ти не зрозумієш, це просто людина слідкує за собою і якби за своєю зовнішністю, чи це дійсно якийсь керівник. Складно сказати, фактично неможливо. Це не є критерієм того, що ти маєш якусь високу позицію у суспільстві. Але от коли така людина саме заради цього прагне до влади, тобто щоб мати якісь такі відмінності від, ну, скажімо так, простих смертних. Тобто вона хоче мати щось краще, ніж усі, а найголовніше повелівати всім тим, хто нижче. І, як говорять, дуже багато людей, які її досягли влади, влада, вона схожа на якусь наркотичне зілля. Тобто влада настільки подобається людині, настільки її захоплює, що вона навіть сильніше за, наприклад, спокусу грошей. Тобто багато людей хочуть заробити багато грошей, відчувати себе багатими. Але коли люди досягають багатства, що вони починають далі робити? Вони починають за ці гроші, які вони мають, старатися отримати собі владу. І от коли виходить так, що вони купляють цю владу, тобто не заслужено, вони, можливо, не мають конкретних планів, як у тому суспільстві, яке вони хочуть очолити, як його зробити краще. Вони хочуть просто отримати собі оці всі бонуси, які мали ці книжники і фарисеї сьогоднішньої Євангелії. Тобто, щоб їх називали отче, отче, чи там якось начальник, чи ще там якось, щоб їм показували, ну, похвалу, щоб вони відчували, що їх бояться врешті-решт. Тобто, от підходить людина, ну начебто, от, наприклад, двоє чоловіків рівного віку, рівної там навіть статури, а ти відчуваєш, що він тебе боїться, тому що ти великий начальника, а він підлеглий. І от він на тебе дивиться, а тобі ж приємно в глибині душі, то що дивись, от він фактично такий же, як і я, за всіми, ну, скажімо так, зовнішніми рисами, але він мене боїться, тому що я маю цю владу, а він її не має. І от саме це відчуття, коли ти приємно, коли тебе бояться, коли тебе поважають просто за те, що тобі, ну, дано з цією посадою, якою ти отримав, що тобі даються якісь певні, ну, такі відмінності від всіх інших. І от я би сказав так, що у багатьох суспільствах є неначе як стандарти всередині суспільства, якою має бути влада у даному суспільстві людей. Тобто є якісь, ну, можливо, навіть, скажімо, ну так обережно, це не 100%, але, ну, приблизно є деяка направленість того, що навіть цілі країни можуть мати як ідеал владу або одну, або іншу. Тобто майже в цілій країні може вважатися, що от це нормально, коли начальник може принизити будь-якого підлеглого, коли він може робити будь-що, що захоче, і йому ніхто не може про це нічого сказати. І коли це є стандартом, тоді виходить так, що ця наша розмова є деяким продовженням попередньої, коли ми в минулий раз розмовляли про те, Як люди відносяться, коли вони працюють з любов'ю у справі, в якій вони знаходяться, чи коли вони просто якось терплять своє начальство. І от це є також одна із причин. Тобто, коли будується суспільство на тому, що ну, по принципу, ну, як кажуть, там, ти начальник, я дурак, так багато з вас чули цей вираз. Тобто, що я захочу, я можу те робити, і ви всі не праві тільки тому, що я начальник. І якщо так будується, то звісно, що люди, які працюють тут, будуть працювати тільки страхом, тільки тим, щоб, боячись, щоб не розгнівити начальника, ненавидячи його тихенько, і думаючи про те, якби мріючи про те, як би я міг стати теж начальником. І як би я теж, оскільки мій начальник, він же теж такий, я теж коли стану начальником, можливо, я через декілька років в цій компанії стану таки начальником, хоча б якогось відділу, і я вже буду тоді точно, як тільки можу принижувати всіх тих, хто нижче мене. От тільки мене піднімуть, і я буду повторювати те, як, в принципі, як робить все наше начальство. Тобто, воно ж кричали на мене роками, вони мене принижували, тепер мене підняли от у моєму... Мені підлеглі, наприклад, там троє людей, там цілих троє, там невелика компанія. І я вже їх зможу принижувати, як тільки зможу, тому що мене поставили начальником відділу. І от виходить так, що оці от деякі моделі поведінки, вони якось працюють як деякий стандарт, деякий ідеал в суспільстві. І навпаки, є в дуже багатьох компаніях протилежний ідеал, коли і не тільки в компаніях, а ну і взагалі, якщо ми говоримо, повертаємось до сьогоднішнього Євангелія, коли ті, хто хочуть очолювати людей, вони знають, для чого вони роблять, вони знають, як зробити їм всім краще. Вони знають, куди вони хочуть всіх-всіх людей вести, і тоді бажання влади не є гріхом, воно не є якимось неправильним, воно тим більше не є тим, в якому ти хочеш покаятись. Чому? Тому що ти хочеш робити добру справу. Ти знаєш як, ти, як мінімум, ти уявляєш, як тобі здається, що це буде добрим, і як мінімум це є добрим початком. Як мінімум потім ти, якщо ти дійсно досягнеш уже цієї посади, ти вже тоді, можливо, зрозумієш, частіше за все так буває, що не все там так просто, і не так просто виправити ті процеси, які йдуть неналежним чином. Але тим не менш, от цей урок, як ми читали, в принципі, сьогодні, Христос дуже багато у чому Їх так, облічав, скажімо, слов'янським словом, фарисеїв і книжників. Тобто ми прочитали деякий відрізок оцих всіх, як Христос їм говорить, що ви любите, і щоб вас перед вами вставали, і щоб ви раніше сідали за всіх, і щоб вас начивали отець і вчитель, і що ви робите все, якби говорите правильно, а самі так не чините. Тобто говориться навіть, що ви не хочете навіть жодним своїм пальцем поворушити, щоб зробити щось для того. Тому Христос говорить, робіть так, як вони кажуть, але не повторюйте їх моделі поведінки так, як вони чинять в своєму реальному житті. Тобто виконуйте їхні слова, але не повторюйте їхніх дій. І це ще не все. Тобто от Євангеліє, зачало сьогоднішнє на цьому закінчилось, але там далі Христос продовжує їх ругати в цьому Євангелії від Матфія. Далі він скаже, що ви і гроби окрашені, які хочуть тільки здаватися добрими, що ви маєте найменше добре діло і, скажімо, сучасним словом, піарити його так, щоб всі знали, що ось, дивіться, яке я зробив добре діло. При тому, що хтось може робити набагато більше добрих справ і не говорити всім про це. І так далі, і так далі. Христос дуже багато буде ругати у цьому Євангелії від Матфія, у цих главах людей, які бажають влади заради влади. Ну, а нам це, я думаю, буде добрим уроком, щоб ми розуміли, якщо ми хочемо щось, якщо ми бачимо, що десь щось не так, якщо ми бачимо, що десь щось можна покращити в якомусь суспільстві і між якимось людьми, і ми хочемо допомогти це покращити, то щоб ми дійсно аналізували, а чи випадково небажання просто влади заради того, щоб бути вище, чим усі інші, нас сподвигає до таких дій. Якщо ми будемо себе аналізувати, якщо ми будемо не дозволяти собі йти в цьому напрямку і розуміти, що це дійсно є гріховно, якщо тільки бажання бути вище, ніж всі інші, нами рухає, і таким чином будемо мудрішими в цьому житті. Ну, а з іншого боку, якщо дійсно ти бачиш і можеш, то дуже добре було б тобі до цього прагнути і старатися покращити все в цьому житті, тому що весь світ, він якби прямує до хаосу, і задача всіх людей робити порядок. Декілька днів не прибрав у себе на столі, в тебе вже там так все завалено, що якщо ти не почав щось робити з цим безпорядком, якщо твій хаос збільшується, то він буде збільшуватись постійно, більше і більше і більше. І так у нашому будинку, і так в нашій квартирі, і так на роботі, і так скрізь, де б ми не поглянули. Завжди потрібен від нас зусилля по тому, щоб зупиняти хаос і давати світу, наскільки можливо, більше порядку, дійсно стараючись заради справи, а не заради своєї слави. Амінь. Спасибо, Господи.
Підходьте до Хреста. Зараз ми ще, думаю, послужимо заупокойну літію. Заберу.